На Майдані теж готуються до новорічних свят. Як саме, розкаже Ганна Бока. Вона з нами на прямому зв'язку з головної площі країни. Чекаємо на зв'язок із Ганною. Ганно, я тебе бачу. Тож скажи, який настрій, які приготування вже розпочалися?
Вітаю, Соломія. Звісно, на Майдані, на Євромайдані немає традиційних прикрас, ковзанки традиційної та ялинки. Утім, тут сьогодні вже з'явилися теж ознаки того, що свято для євромайданівців наближається. Уже встановили Святого Миколая, вертеп. Їх поставили між козаком Мамаєм та символічною горизвісною ялинкою. Напередодні майстри встановили і дідуха. Це є прадавній український символ цього разу у дусі часу з європеїзованими прикрасами. Люди кажуть, попри те, що вони готові зустрічати новорічні свята і в ніч стояти тут навіть на 1 січня, дарма, що без традиційних новорічних прикрас, головне, аби в цю ніч у них сталося чудо і вони добилися своєї перемоги.
Красива ёлка, нам нравится. Ми будемо зустрічати Новий рік біля ёлки.
Можливо, з друзями, можливо, сам. Як буде виходити. Тут така справа. За батьківщину, коли стоїш, не оглядаєшся.
Ну і відзначати одне зі свят люди розпочали вже сьогодні. Вони намагалися привітати прем'єр-міністра Миколу Азарова із наступаючим днем народження. Зробили це у вигляді флешмобу. Кілька сот людей вишикувалися у живе гасло привітання. Сподіваюся, ви можете бачити це відео згори. І люди таким чином привітали, до речі, щиросердно привітали прем'єр-міністра з днем народження, бажали йому усіляких людських гараздів і таким чином нагадали, що він уже поважного віку, багато в своєму житті працював і попросили його вже піти на заслужений відпочинок. У цьому флешмобі взяло участь багато іноземців, щоправда, не всі вони розуміли, кого і як саме вітають.
Я приехал из Берлина, друг мой из Вартана из Еревана. Ну, плохому депутату плохие подарки.
С днем рождения его, наступающим!
Ну і ще про новорічні атрибути. Щойно зі сцени звучали сатиричні вірші про йолку. А ось із нового, що сьогодні з'явилося на Майдані, це, звісно, не новорічні атрибути, а Такі ось підручні засоби, дрова, якими люди мали би грітися в прямому сенсі цього слова. Вони вирішили зігріватися морально і ось на дощечках надписувати, хто з якого міста, села, і показувати, в якій кількості, як багато тут усіх на Євромайдані. Ну і як ми поспілкувалися з людьми, все ж таки, попри всі мітинги, попри всі протестування, вони чекають свята, чекають новорічного дива. Студія.
Дякую, Ганна. Це була Ганна Бока, котра розповіла про новорічний настрій на Євромайдані.